Пророченко ліворуч. Пророченко з лівої пробиває дуже небезпечно з дальньої відстані. Арам Балаян. Один із жовто-чорних у стінці. Арам Балаян пробиває рикошет від того виконавця, який знаходився у стінці. Віталій Міхієнко на куті встановлює. І 16-й номер кутовий розіграє через центр. Балаян знову з ударом. А забирає Олександр Підхоплює Ластовка. Ластовка розганяє атаку фаворита. Віддає у центр. І тут же небезпечно видається жовто-чорним. Один Чумак проти Балаяна. Балаян. Балаян до центрального кола. Юрій Пророченко. З лівої забиває Юрій Пророченко. І ще одна його спроба із дальньої відстані, із ударом по воротах. І зараз вражає він ворота Олександра Кострицького. І просто не встигає зреагувати. 1-0, шоста хвилина. Unknown Sporting повів. Видивився переведення на Босюка. Босюк. Продовження краєм тим же. Бондаренко простріл. Випереджає Босюка Віталій Захарчук. Желіба його пас не проходить на Чумака. І ще одна атака від Unknown Sporting. Віталій Міхієнко пробиває з лівої низом обличчя. Відзначали від колективу номінальних господарів. До слова, сьогодні Unknown Sporting проводить свій і знову Сергій Захарчук. Ластовка. Проходить передача на Чумака. Той. Гра продовжується після тайм-ауту. Савчук. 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 Удар у ближній кут. Бровці наголосив, що від воріт все-таки в цім епізоді і вкинув Микола Подолянюк. Міхієнко. Пророченко. Прекрасно! Юрій Пророченко! Рахунок стає 2-0 на 16-й хвилині. Юрій Пророченко оформив дубль.
Вишукане взяття воріт номер 2 у цьому матчі від Юрія Пророченка. Ударом із лівої ноги, із дальньої відстані. А зараз розбирається як справжній майстер у володіннях суперника. Чумак. Желіба. Удар голкіпера м'яч у відкаті постелився один із жовто-чорних. Навіть м'яч у його команди залишається. Довгий пас Ластовки. Балаян головою знову перший. Фурсенко зараз у відборі відпрацьовує. І грає на Гутника. Гутник. Гутник. Не точна передача. Чумак. Ще одна атака від жовто-чорних і знову проба. Гутник відбирає Желіба. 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 Чумак. Повертає. Подолянюк перериває. Простріл з кута поля Савчук. Савчук. Віддавав на Желібу, той до карної площі. Захищався Аси і розраховує зараз на контрвипад. Гутник. Гутник. Котить на дальню. Бондаренко. Ярослав простріли. Долотін. Долотін не переграє Кострицю та м'яч. Костриця. Із правого флангу Ас кутовий розігрує Гутник через Ярослава Бондаренка. Простріл від номера 8, яка станом на шосту хвилину другого тайму веде із рахунком 2-0. І відтак навіть Ньюкасла. Напевно, це один із таких найвідоміших голів за всю історію світового футболу від Юрія Пророченка. Можемо собі навіть дозволити таке порівняння. А чому ні? Гол забиває Желіба. Восьма хвилина другого тайму. Фаворит повертається. 2-1. Олександр Желіба забиває перший гол жовто-чорний.
Може, 4-14?
Читається розіграш Арам Балаян. І тут же контратака, і тут же 2-0. Балаян. Гутник не заб'є. Гутник, як вам таке? А ще й Арам Балаян не заб'є. Кілька хвилин тому не забив, зараз по м'ячу не влучив. Савчук. Савчук, Савчук, Савчук і з лінії Балаян. Віталій Захарчук, ще атака новим темпом від фаворита.
Випад. Міхієнко пробивав. Костриця ногою переводить він на кутовий. Босюк розігруватиме цей стандарт для Unknown Sporting. Простріл і замикає Маркович. Під 17 номером Віталій Маркович робить рахунок 3-1. Знову в два голи веде Ас. По сигналу Желіби для фаворита розіграв із центрального кола. Віталій Захарчук. Желіба. Желіба, Желіба, Желіба забиває. І дубль оформив Желіба. 3-2. Уже в наступній атаці. Фаворит знову скоротив розрив на табло до одного м'яча. І нині вже в складі обох колективів є виконавці, які дублями. Пророченко із Аси, Желіба із фаворита. Ластовка. Ластовка підтримував Желіба. Ластовка сам вирішив. Кутовий переводить Микола Подолянюк.
The ground beneath your feet.
Друзі, 3-3. Друзі, 3-3. Ластовка на добиванні. У штрафному майданчику. Ас. 3-3. Фаворит зрівнює. Віддає. І Маркович зустрічається з м'ячем, віддає у центр. Там лише суперник. І втікає зараз уже від Бондаренка. Желіба. Ну який же він прекрасний, цей Олександр Желіба на полі. Рахунок 4-3. Фаворит. 4-3. Фаворит уже попереду. Фаворит камбечить. Із 1-3. І навіть не довелося йому ділитися м'ячем із партнером, який вбігав на дальню. Сам спрямував у дальню від голкіпера. Гутний. Ні, не зрівняє нам. Драматичні заключні хвилини. Коліни на табло. У матчі бронзи між Unknown Sporting та спортивним клубом «Фаворит». Удар від Міхієнка. Костриця у грі. Простріл. Це була одна із останніх атак у цьому матчі. Але мінімум одну ми ще побачимо. Ще 10 секунд є і ще аут для Ас. Юрій Пророченко біля м'яча він. Юрій.